Доброго дня! На зв'язку компанія «Prostoauto». І сьогодні ми для наших клієнтів з міста Рівного виграли автомобіль на американському аукціоні. А саме Volkswagen Jetta дві тисячі чотирнадцятого року, в якої пошкодження ходової частини.
По фіксованій ціні тисяча триста п'ятдесят. Вітаємо наших клієнтів з міста Рівне.
Якщо тебе зацікавила така пропозиція, звертайся по номеру телефону, можеш писати в Дірект або завітай до нас на офіс. Знаходимось у центрі міста Рівного, Кавказька дев'ять.